Боже, Юрочка, ти подивися, яка тарілочка, як зоряне небо. Боже, яка красота. Красота, красотень. Ти ж знаєш, що для дівчинки тарілочки це все, понімаєш? Це вже більше не треба нічого. Ось, дивіться, які маленькі, які галюсі. Які галюсінькі, а що це для чого це? Це, мабуть, для солі чи для перчику. Ні, ну ти подивися, оце треба таку тарілочку купити і з неї їсточки. І цього буде достатньо. дев'ять євро дванадцять центів. На минуточку таке манюсіньке, таке халюсіньке. А ось сюди дивися. Ванна, тазик для, <clears throat> не знаю, прокоментуй, для чого. Коротше, <laughs> шість євро, п'ять вісімдесят дев'ять. Ну, це, звісно, біле, благородне, таке, типу, як з камня, знаєш. М, прикольно. Ой, ой, які красиві тарілочки, оце ці білі, да, симпатичні. І оце ось з золотом. А це на минуточку тринадцять євро. тринадцять євро двадцять сім. Красиві, вісім п'ятдесят, клас.